Фентезі, молодіжні детективи, книги про любов на історичну тематику, сучасне чтиво. Усе це представлено на виставці у Центральній бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича. Нову вітрину в рамках проекту «Бібліовікно. Світ інформації» оформили нещодавно в літньому стилі. Експонують праці прогресивних українських та іноземних письменників. В такий спосіб заохочують стриян до читання.
І цього разу ми вирішили здивувати мешканців нашого міста такою незвичною оригінальною книжковою виставкою до літа. Тут багато цікавих оригінальних книжок, які потрібно почитати як молоді, так і дорослим людям.
Книги оздобили аплікаціями.
Виникла ця ідея у Ірини Олександрівни за відділом інформаційних технологій. Вона переглядала оригінальні книжкові виставки і нам подала таку ідею, і вона нам сподобалася, тому що якщо виставити просто книгу у вітрину, людина може пройти і не звернути на неї увагу. А коли вже є така невеличка хмаринка над книжкою, людина зупиняється, читає її і думає так, чи я її читала, чи ні, а може варто зайти в бібліотеку і прочитати цю книгу.
Вміст вітрини постійно мінятимуть, а діятиме книжкова виставка до Дня Незалежності.